Вітаю! Це новий випуск HAL News, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову кіносенсацію, яка взимку виграла Оскар, а до наших кінотеатрів потрапила тільки зараз. Фільм «Уївки». Цікава назва, чи не так? Пропоную продивитися невеличкий тизер.
Усім доброго ранку, хто приєднався.
My dear friends, I'm glad to see everyone.
Ми, як завжди, розпочинаємо традиційно з хвилини мовчання.
У зошитах, будь ласка, запишіть дату 22 квітня, класна робота.
І так, починаємо знову повторення.
Вау, інтригуюче. А тепер давайте перейдемо до суті. На нашу думку, найоб'єктивніший погляд на фільм можна здобути від глядачів, які тільки якраз таки переглянули цю картину. Тому ми опитали багатько людей і давайте подивимось, який результат ми отримали. Отож, перше легеньке питання. Чи сподобався вам цей фільм? Ваші загальні враження від нього?
Фільм назавжди залишив слід в моїй пам'яті.
Цей фільм справді відіграв велику роль у моєму житті і змінив багато чого. Дуже часто мені хочеться переглядати найяскравіші епізоди з нього.
Однозначно заслуговує перемогу. Він описує наше життя в дистанційному навчанні близько 4 років.
Цей фільм був неймовірним, і я дуже вдячна, що змогла його подивитися.
Ой, я була в захваті. Це настільки атмосферний фільм, що кожен раз я ловила цей момент, бо це щось таке рідне, знайоме.
Мої враження від цього фільму дуже змішані, але я точно можу сказати, що він мені дуже сподобався. Я вважаю, що актори грали дуже майстерно, тому я точно ставлю вподобайку цьому фільму.
Так, повністю погоджуюсь, цей фільм і правда складно забути. А тепер питання друге. Чи винесли ви щось повчальне з цього фільму? Можливо, якісь думки, уроки?
Проживаючи життя разом з іншими головними героями, ми стали витривалішими, сильнішими, сміливішими, хитрішими, бо іноді обставини диктували свої правила.
Насправді, після перегляду цього фільму я зрозуміла, що треба цінувати свої моменти та людей навколо, тому що уроки забудуться, оцінки забудуться, а от наші приколи і розмови між парами – це буде завжди в нашому серці.
Справді я винесла для себе багато уроків, але головні – це не боятися висловлювати свою думку та не сумніватися в своїх діях.
Цей фільм – це величезний життєвий урок, сповнений неймовірних емоцій та вражень.
Він навчив мене, як важливо мати справжніх друзів і підтримку. Персонажі працювали злагоджено і ставали спільно сильнішими. Цей фільм подарував мені дуже багато важливих уроків.
Цей фільм дав мені зрозуміти, що для того, щоб досягти успіху та здійснити свою мрію, потрібно наполегливо навчатися та знаходити друзів, які піднімуть настрій та прийдуть на допомогу.
Вау, які цікаві відповіді! А тепер пропоную перейти до найцікавішого. Хто з головних або другорядних героїв вам сподобався найбільше? Можливо, якісь сюжетні лінії, смішні моменти?
Усі персонажі цього фільму неодмінно стали частинкою мого сердечка. Ольга Віталіївна, яка подарувала всім глядачам задоволення від перегляду. Світлана Борисівна, яка створювала теплу домашню атмосферу, сповнену гумору та захопливих обговорень. Ніна Вікторівна, геній комп'ютерних наук та королева HTML та CSS коду.
Мені найбільше запам'яталося, як Олена Миколаївна порівняла розв'язування параметру з прислів'ям «Вовків боятися, в ліс не ходити».
Хочу сказати, що мені дуже сподобався актор, який грав роль вчителя англійської мови. Це був Іван Анатолійович. Мені його роль дуже припала до душі, і він своєю харизмою заповнив увесь простір фільму, тому відірватися від нього було просто неможливо.
Мої улюблені герої – це Олечка Віталіївна і Іван Анатолійович.
Так, клас, персонажів дійсно було просто море. А мені найбільше сподобалася персонажка Ольги Віталіївни. Як на мене, в неї точно щось є з Симоненком. А тепер перейдемо до наступного питання номер 4. Чи дійсно ця картина заслуговує на перемогу? Чи, можливо, ви б щось в ній змінили б?
Безумовно, заслуговує на Оскар, але я б змінила формат з онлайн на офлайн.
Я справді вважаю, що цей фільм заслуговує на перемогу. Єдиний момент, який би я хотіла в ньому змінити, це сюжетний поворот, коли у 8 класі УІФки перейшли на дистанційне навчання. Проте це все одно не завадило їм весело провести шкільні роки.
Фільм однозначно заслуговує перемогу, але єдине, що я б змінила, це те, щоб ми не були розкинуті по світу, а були в одному місті і відсвяткували цю перемогу.
Цей фільм точно гарантує на перемогу. Єдине, що було б круто, якщо б герої цього фільму навчались би офлайн.
І наостанок, яка асоціація приходить вам у голову, коли ви згадуєте про цей фільм? Емоція, слово, колір, що завгодно.
В моїй голові одразу виникає слово «салют».
Моє слово – це можливості. Ми бачили, що всі головні герої доволі різні, і те, що для одних могло бути нездійсненною мрією, для інших було буденною реальністю.
Натхнення.
Це уроки журналістики, а ось щодо кольору, то це однозначно білий.
Воно в мене асоціюється одразу з синім кольором.
Я асоціюю цей фільм з чимось теплим і добрим.
Потужні.
Без сумніву, він в мене асоціюється з жовтим кольором, що символізує радість та тепло.
Цей фільм у мене асоціюється з жовтим кольором, такий яскравий, веселий, життєрадісний, щасливий та зі словом патріотизм, тому що саме навчання в ліцеї мотивувало мене не здаватися і йти далі, навіть тоді, коли більшість оточення, в якому я зараз знаходжуся, зневірилося. Я до сих пір не втратила віру та надію. Лівобережжя Херсонської області чекає Україну, все буде Україна.
Вау, які різноманітні та цікаві думки! Дякуємо вам за ваші відповіді. А тепер я хочу приділити хвилинку уваги задля команди, яка працювала над цим фільмом. Сценаристи, режисери, оператори, знімальна група, а особливо актори, які виконали ролі вчителів та адміністрації ліцею. Просто саме серденько. І правда, цей фільм став найкращим, як мінімум в наших серцях. А тепер я пропоную подивитися декілька кадрів з нього.
Якщо шукаєте серіал, який триматиме вас у напрузі протягом цілих 11 сезонів, змусить сміятися, плакати, хвилюватися, радіти, то це точно.